Привіт усім! Сьогодні ми підготували для вас айсберг про тривожні знаки від найбільш відомих до найменш відомих. Рівень один. Верхівка айсберга. Один із найперших і найстрашніших знаків, що поширюються в інтернеті, який спочатку був опублікований на Scary Signs. Він пов'язаний із карстовою воронкою Eagle's Nest у Флориді, небезпечним місцем для дайвінгу в печерах, де до дві тисячі шістнадцятого року загинуло десять осіб. Далі мова йде про інший тривожний знак, знайдений у величезній системі печер на півострові Юкатан, відомому швидкими течіями і високим рівнем смертності серед дайверів. У цьому сегменті також згадується знак на озері Персі Пріст у Теннессі, де, за повідомленнями, було зафіксовано сто сімдесят один випадок смерті від утоплення. Небезпека озера Персі Пріст полягає в його великому розмірі, що охоплює два округи, та моторошному факті, що знак із кількістю загиблих регулярно оновлюється за допомогою знімних цифр. Небезпека озера сприяє щорічному зростанню кількості смертей від утоплення. Небезпека утоплення в озері Персі Пріст. Озеро, про яке йде мова, є переважно штучним, створеним для боротьби з повенями, утримання води під час посух та виробництва гідроелектроенергії. Однак при його проєктуванні також враховувалися потреби рибальства, тому на дні озера залишили затоплені дерева, щоб підтримати середовище існування риб. Ці підводні дерева становлять небезпеку, оскільки багато випадків утоплення трапляються, коли люди заплутуються в коренях, що заважає їм врятуватися, навіть якщо вони є сильними плавцями. Алкоголь часто є фактором, що сприяє ризик у випадках аварій на човнах у цій місцевості. Сегмент закінчується спростуванням чуток про аномалії дежавю в цій місцевості, підтверджуючи, що вони є вигадкою. Фальшиве дежавю та знаки S C P у метро. Йдеться про серію креативних і привабливих знаків у метро, які нагадують витвори мистецтва. Ці знаки часто асоціюються зі спільнотою S C P і іноді містять логотип S C P або логотип Metropolitan Transit Authority, що викликає плутанину щодо їхнього походження. Можливо, вони були розміщені в метро Нью-Йорка як жарт або арт-інсталяція, а потім були привласнені як контент S C P. У цьому сегменті також роз'яснюються непорозуміння, що пов'язують знаки з грою «Контроль», підтверджуючи, що це був просто веселий і загадковий жарт без чіткого походження. Смертельна погода на стежці Білої гори. На стежці Білої гори в національному лісі Білої гори встановлені попереджувальні знаки, що вказують на екстремальні та смертельні погодні умови в цьому районі. Відомий як одне з найвітряніших і найхолодніших місць у Сполучених Штатах, особливо Президентський хребет, цей регіон забрав життя понад сто сімдесят п'ять осіб з середини дев'ятнадцятого століття.
Головною небезпекою є неймовірно висока швидкість вітру, включаючи найвищу, яка коли-небудь була зафіксована поза циклоном, спричинена примусовим прискоренням повітря через гірські проміжки. Погода є вкрай непередбачуваною, часто супроводжується раптовими сніговими бурями, що робить цей гірський масив одним з найнебезпечніших у світі та підтверджує серйозність попереджень на знаках. Рівень два. Водна гладь. Попереджувальні знаки про в'язнів автостопщиків. Йдеться про знаки в'язень автостопщик, які часто зустрічаються поблизу у в'язниць в Америці і попереджають людей не підбирати автостопщиків, які можуть бути втікачами з в'язниці. Хоча втечі з в'язниць трапляються часто, зазвичай це стосується ув'язнених, які втікають з робочих місць з низьким рівнем безпеки, останнім часом повідомлень про таких автостопщиків майже не надходить. Сирена аварійної сигналізації атомної електростанції в Салемі. Йдеться про систему аварійної сигналізації в Джерсі, яка інструктує людей увімкнути радіо для отримання додаткової інформації. Підкреслюється простота повідомлення, в якому немає жодних інструкцій щодо термінової евакуації або конкретних деталей про проблему, окрім невеликого символу радіоактивності. Знак сигналізації розташований у типовому житловому районі, що підкреслює стриманий характер попередження. Смертельна небезпека спеки на стежці Лава Фолз. На маршруті Лава Фолз у Гранд Каньйоні встановлено суворий попереджувальний знак, який вказує на високий ризик смерті та травм, пов'язаних зі спекою, та зазначає, що щороку поблизу цього місця трапляється три смертельні випадки. Знак радить туристам повністю зануритися в річку в одязі, якщо з'являються симптоми, пов'язані зі спекою, відпочити в тіні, пити воду та почекати, поки умови покращаться, перш ніж продовжувати шлях. Маршрут до водоспаду Лава не тільки фізично складний, але й несе ризики, такі як раптові паводки, що ускладнює дотримання порад з безпеки. Дивна природа попереджувального знаку та його рекомендацій може викликати занепокоєння або здаватися нереальною, що призводить до порівнянь з вигаданими або надприродними сценаріями, але це підкреслює реальні та серйозні небезпеки, з якими стикаються туристи на цьому маршруті. Попередження про пневматичну трубу в лікарні. У ньому пояснюється значення лікарняного знаку, який на перший погляд здається моторошним, але насправді стосується системи пневматичних труб, що використовується для ефективного транспортування зразків та ліків. У ньому пояснюється, що шум від предметів, які застрягли в трубах, є приводом для звернення до чергового інженера. Зовнішній вигляд знаку дещо незвичайний, що робить його моторошним, але його призначення є практичним і пов'язане з обслуговуванням системи труб. Рівень три. Мілководдя. Пропагандистські плакати та знаки снайперів Ір А.
У цьому розділі розглядаються різні пропагандистські плакати, які використовувала ІРА під час конфлікту в Північній Ірландії, з акцентом на їх стратегічному та психологічному впливі. Один із примітних знаків попереджав про падіння вертольотів, що відображало тактику ІРА використовувати кулемети, встановлені на вантажівках, для збивання британських вертольотів. Інший знак стосувався снайперських підрозділів, які були настільки ефективними, що викликали страх і дисциплінарні проблеми серед британських військ. Після укладення угоди про Страсну п'ятницю деякі знаки залишилися, але були змінені на менш агресивні. Сегмент завершується представленням водозахисного пристрою, який називається греблею і використовується для контролю рівня води в ставках і водосховищах. Машина для утоплення підводних споруд. У відео пояснюється небезпека занурених гребель, також званих підводними спорудами або прихованими дамбами, які створюють кругові рухи води, що затягують і топлять людей, за що вони отримали прізвисько машину там машина для утоплення. Незважаючи на небезпеку, ці споруди широко будувалися в Америці та Канаді, оскільки вони виконували дешеві та корисні функції, такі як виробництво енергії, робота зернових млинів та запобігання посухам. Не існує вичерпної національної бази даних про ці греблі, а їх демонтаж або реконструкція є дорогими і політично складними завданнями. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років щонайменше чотириста сорок одна смерть у США пов'язана з прихованими греблями, причому більше третини з них сталися після двох тисяч року. Зростання туризму та рекреаційного використання вод, які раніше відвідували переважно рибалки, призвело до збільшення кількості нещасних випадків, особливо серед необізнаних відвідувачів, таких як каякери та плавці. Ці затоплені греблі діють як чорні діри, що робить втечу майже неможливою, якщо потрапити в них. Небезпека австралійського дерева, що жалить. Дерево, що жалить, в Австралії становить серйозну небезпеку для людей, оскільки контакт з ним викликає сильний біль і страждання. Попереджувальні знаки настійно рекомендують негайно звернутися за медичною допомогою, зателефонувавши в службу екстреної допомоги, якщо вас вкусило. Біль може бути настільки нестерпним, що, за повідомленнями, змушує деяких людей вживати радикальних заходів. А симптоми, такі як набряк, кропив'янка та серйозні порушення сну, тривають тижнями або місяцями. В Європі час від часу знаходять нерозірвані бомби часів Другої світової війни, що спричиняє перебої в роботі транспорту, наприклад, затримки поїздів у Великій Британії.
Це явище є незнайомим для американців, оскільки на континенті не відбувалося бойових дій, тому попереджувальні знаки про нерозірвані бомби в таких місцях, як Західна Вірджинія, здаються незвичайними і вражаючими. Невибухлі бомби часів Другої світової війни у Західній Вірджинії. Дика місцевість Долі Соц у Західній Вірджинії під час Другої світової війни використовувалася для тренувань з мінометів та артилерії, оскільки її рельєф нагадував Італію. У цій місцевості досі залишаються невибухлі боєприпаси, що становлять небезпеку для туристів. Один чоловік розповів, як підняв мінометний снаряд, який згодом вибухнув, завдавши йому серйозних травм. Роботи з вилучення цих вибухонебезпечних предметів тривають, але небезпека залишається. Нестабільна лавова лава – небезпека вулканічного походження. У цьому сегменті йдеться про лаву. Природне утворення, коли лава накопичується на краю океану, створюючи нестабільний бар'єр, який часто обвалюється у воду. Особлива попереджувальна табличка з Великого острова Гаваї виділяється своєю іронією та туристичною привабливістю, оскільки вона зазнала пошкоджень від тієї самої небезпеки, про яку попереджає. Далі сегмент переходить до повідомлення про безпеку від гірськолижного курорту Кілінгтон, в якому не рекомендується кататися на лижах самостійно та наголошується на серйозності безпеки під час катання на лижах. Рівень чотири. Темні води. Жахлива катастрофічна небезпека пожежі. Різні попереджувальні знаки, що використовуються для вказівки на небезпеку лісової пожежі, серед яких особливо виділяється один моторошний знак з написом «Катастрофічна». Він підкреслює швидкий і непередбачуваний характер лісових пожеж, особливо в Австралії, де пожежі можуть наближатися непомітно ззаду. Диктор посилається на моторошне попередження з Австралії, в якому йдеться «залишати місце вже запізно», підкреслюючи жахливу реальність, що в умовах екстремальних лісових пожеж евакуація може бути неможливою, і людям доведеться шукати укриття на місці. Дистопічний знак про маски ковід. Тут описується моторошна атмосфера під час карантину в Китаї через ковід дев'ятнадцять з акцентом на таких тривожних заходах, як зварювання людей у своїх будинках і використання дронів для забезпечення дотримання правил. Основна увага приділяється дистопічному зображенню гігантського світлодіодного знака на забрудненому будинку, що закликає людей носити маски, підкреслюючи скоріше тривожний візуальний ефект, ніж саме повідомлення. Попередження про втечу екзотичних тварин. Це інцидент, що стався в Зейнсвіллі, штат Огайо, вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, коли п'ятдесят екзотичних тварин було випущено з приватної ферми, що належала Террі Томпсону, ветерану війни у В'єтнамі та доглядачеві екзотичних тварин.
Серед тварин були бенгальські тигри, ведмеді, вовки, бабуїни, мавпи, пуми та африканські леви. Хоча ніхто не постраждав, були небезпечні близькі зустрічі. Доповідач також торкається незвичайної теми смертельної небезпеки гною через метан та інші гази, які можуть бути шкідливими для людей через їхній вплив на дихання та роботу мозку. Смертельна небезпека від гною. Йдеться про летальність певних газів, підкреслюючи, як швидко вони можуть стати фатальними, що ілюструється попереджувальним знаком. Вони розмірковують над символізмом і семіотикою, пов'язаними з цим, пов'язуючи це з проблемою інформування майбутніх поколінь про такі небезпеки, як ядерні відходи. Доповідач високо оцінює зображення цих невидимих загроз на знаку і на завершення запитує про місце знаходження ведмедів. Знак для персоналу вольєра з білими ведмедями. Це опис знака з вольєра з білими ведмедями в парку дикої природи в Данкастері. Знак призначений для персоналу після закінчення робочого дня і містить докладний опис процедур, але його формулювання є надзвичайно моторошним. Замість прямого попередження він ставить запитання, що додає тривожної інтриги. Оповідач зазначає, що хоча знак не є обов'язково небезпечним, його дивне формулювання робить його незабутнім. Моторошний знак з махаючими дітьми. У ньому йдеться про загадковий знак з міста на Філіппінах, на якому зображені махаючі діти, що створює моторошну атмосферу, наче з фільму «Діти кукурудзи». Знак, вперше сфотографований у дві тисячі шостому році, з'являється на дорозі, що веде до національного парку поблизу деяких початкових шкіл і, можливо, призначений для попередження водіїв про перехід дітей через дорогу. Повідомлення, написане англійською мовою, ймовірно для туристів, викликало різні інтерпретації. Від простого попередження про безпеку, втраченого в культурному перекладі, до можливого попередження про криптид або монстра, що корениться в місцевих забобонах і фольклорі. Рівень п'ять. Дно. Попередження про пограбування через задню двері. Це попереджувальні знаки, розміщені на задніх дверях ресторанів швидкого харчування, призначені для попередження співробітників про ризик пограбувань, спрямованих на ці входи вночі, особливо ближче до кінця зміни. Коментарі з Reddit висвітлюють реальні випадки та анекдоти, пов'язані з такими інцидентами. Знаки закликають використовувати передні двері для винесення сміття, щоб запобігти легкому доступу грабіжників. Крім того, згадується унікальний жовтий квадратний знак, який використовується на будівельних майданчиках Південної Африки, що відображає занепокоєння високим рівнем аварійності та агресивним водінням в Україні. Попередження зоопарку про падіння оленя – це реальна табличка, яка розташована біля вольєра з леопардами в зоопарку Пітсбурга.
Оповідач зазначає, що сам леопард викликає більше занепокоєння, ніж табличка, яка спочатку здається моторошною. На табличці написано: «Плач не є надзвичайною ситуацією». Такі таблички є частиною загальної тенденції, поширеної в парках по всьому світу, і мають логічне призначення. Знаки небезпеки від прикордонної служби. Йдеться про попереджувальні знаки, які рекомендують людям шукати відпочинок і допомогу в разі сильного зневоднення або перегріву, особливо під час подорожі пішки в небезпечних умовах. У ньому підкреслюється, як екстремальна спека може фізично пошкодити такі елементи, як пофарбовані стовпи. Диктор вважає малюнки на цих знаках особливо тривожними, зазначаючи, що деякі з них зображують фігури людей з перебільшеними виразами страждання, ефективно передаючи небезпеку теплового удару та зневоднення за допомогою простих, але потужних образів. Знак «Не копати ядерні відходи». Обговорюється тривожну природу місць захоронення ядерних відходів, виділяючи одне загальнодоступне місце в США, позначене попереджувальним знаком, що нагадує надгробну плиту. Знак застерігає відвідувачів не копати, вказуючи на наявність радіоактивних матеріалів, захоронених там в результаті ядерних досліджень, проведених в період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки. Постійність і простота знака, а також чіткі відомості про місце розташування передають серйозну і реальну небезпеку, на яку слід звернути увагу. Попередження про смертельно небезпечні рослини в отруйному саду. Це відомий проект, присвячений попередженню про ядерні відходи, який висвітлює історичний сад Алнвік у Великій Британії, відомий своїм отруйним садом. У цьому саду ростуть рослини, вирощування яких в інших місцях є незаконним, такі як болиголов і мак, що робить його як туристичною атракцією, так і місцем, яке закликає до обережності. Отруйний сад приваблює відвідувачів, які цікавляться небезпечними рослинами, такими як болиголов і наперстянка, але він також служить попередженням через токсичність цих рослин. Випадки, коли люди проникають туди, щоб вкрасти рослини, демонструють ризики, пов'язані з цим, включаючи тяжкі захворювання або смерть від неправильного поводження. Знаки в саду сприяють його моторошній атмосфері. Відео завершується запрошенням глядачів поділитися, які тривожні знаки вони вважають найбільш турбуючими або зустрічали в реальному житті, а автор згадує про завершення свого магістерського навчання. Це був останній факт з нашого айсбергу, проте в мене все одно залишається багато тем для відео. Якщо тобі сподобалося відео, обов'язково став лайк та підписуйся, щоб не пропускати відео і мотивувати нас продовжувати знімати контент. Бувай!